Всім привіт, з вами, як завжди, Клейрейчик. На мене світить сонце, але його за вікном немає, не знаю, як це працює. Ще в мене росте ріг, але я не козиріг, я терези. Тому якщо набираємо 50 лайків, я йду в коміки зі своїм стендапом. Тому ставте лайк. Так, друзі, хто не знає, зовсім нещодавно додали нові режими в Ranked, тобто No Move та NMPZ. No Move у нас немає змоги рухатись, але ми можемо вертіти камерою та зумитись. NMPZ ми взагалі нічого не можемо, маємо тільки фотку. That's it. Ну от і зіграємо зараз в NMPZ, зіллємо всі наші ело, але може нам повезе, ми виграємо чувака 1600, і таке може бути, бо буде Мукачево. Погнали. Одразу, одразу нам чувак попадається, який взагалі не вміє грати в цю гру. Ми, в принципі, бачимо по його MMR. І ми вітаємося з таким чуваком. І я зараз взагалі не розумію, що це за країна. І мені складно сказати. Тобто це права сторонка, стовп якийсь дивний, типу. Бля, типу чилійський, скоріш за все, якщо подивитись сюди, дуже схоже. Але я не впевнений, це можуть бути Штати, наприклад. Але, бля, спробуємо Чилі. <coughs> Keep going, guys, keep going. Так, добре. Зараз у нас Європа, причому тут осіннє тире зимове якесь покриття чи щось подібне. Я не знаю. Я дивлюсь на цю архітектуру. Можливо, це Німеччина, можливо, це Чехія. От я, напевно, ставив би на Чехію. Не знаю чому, але Чехія на кордон з Німеччиною, кудись сюди. Тут є невеличкі гори, тому, думаю, цілком підходить. І архітектура така більш-менш схожа, скажу. Якщо це не Чехія, ну я не знаю. Тут треба щось вигадувати. Бо в нас вже мінус 2К ХП. Це Словакія. Добре, Чехословакію ми вгадали, це супер. Але нам все одно зносять. Чел тикає Румунію. Окей. Keep going, guys. Так, бачимо лівосторонка. В принципі, зрозуміло, що це Японія. Я не бачу. Опа, я бачу табличку. І тут я бачу табличку. Тобто є вертикальна і горизонтальна. Що це має значити? Що ми в Хокуріку чи що? Тобто цей регіон? Якщо ні, то бляха-муха, бро, мені потрібно тренуватися. Ага, бачите, чел також подумав, що це Хокуріко, а це все ж таки Тогоку. Добре, має сенс, там також інколи можна зустріти вертикальні таблички. Так. Стоп.
Хто ти? Це щось європейське. Я не розумію ці стовпчики. Якої країни? Тобто, якщо дивитись на оці стовпи, то я б казав, що це якась Литва, так? Латвія, можливо, але цілком ймовірно, що це Польща. Я піду на північ Польщі, але нічого такого, щоб мені сказали, що це Польща, тут немає. Тільки дорога, напевно, та така алейка. Sí, señor, sí, señor. Добре, не все. Бля, як це сказати? Не все просрано, скажу просто. Бо у нас знову зараз Японія, ми бачимо табличку, в теорії я можу зрозуміти, де ми зараз. Йопсель. Я б сказав, що це Хоккайдо, але це не Хоккайдо, я вже бачу. Там нібито є горизонтальна табличка. Логотип, логотип, боже, чий там логотип? Кюсю? Якщо це Кюсю, я тупо легенда, друзі. Блін, не лагай, будь ласка. Тобто, якщо це Кюсю, то супер класно. А якщо десь на півночі, то я просрав. Добре, бачите, чел також подумав, що це Кюсю. Окей, я вже не в одну калітку програю, тому можна і лайк поставити. Дякую. Так, прапор України. Ну, прапор України має бути в Колумбії. Так. Так. Ну, а що ж так боляче? Ну, це ж не чесно, я вважаю, ні? Тобто мені зносять просто тому, що я не туди тикнув. Але логічно. Так, лівосторонку бачимо. Архітектура, в принципі, такі стовпчики. Це має бути Ireland. Ireland. В принципі, схоже. Схоже з архітектурою. MLG. Чувак, та тобі потрібно тренуватися. Яка це Шотландія? Ти що, не бачиш? Це Ірландія. Йоу. Зараз я програю на цьому раунді. Ні, добре, тут я не програю, бо це має бути Есва, Есватіні. Третій ген, в принципі, все вказано те, що ми в Есві. Якщо не в Есві, ну, видаляємо. Блін, Bros Region Guessing Есватіні. Скільки? Мені на Есватіні 225 зносить. Туманний Альбіон якийсь. Йошкарала.
Так, стовпи. Брудно, стовпи. Осінь якась. Оці стовпчики, це має бути мадяри момент. Ну, сподіваюсь на це. Бля, ну це ж не може бути Німеччина. Croatia? Бляха, муха. Муха, бляха. Ух, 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 права сторонка, чорні люди. Я не расист. Французький прапор, в принципі, це Сенегал, Сенегал. Думаю, цей район. Окей, ми ближче. Тобто, блін, якщо зараз попадеться Україна, і він не зрозуміє, що це західна частина чи навпаки східна, то Клейрейчик перемагає. Добре, зараз у нас Brazil moment. Brazil moment, і це добротна північ має бути. Якщо ні, то Піауї, можливо, Сіара. Якщо ні, то ми програли. Бо він 100% знає, де це. NMPZ Duels Pretty Please. Pretty. Бачите, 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 бачите. Я не розумію, чому це коло Бразилії, там взагалі не такі види. Ну, а ми йдемо далі. Треба зіграти 5 дуелей, щоб кайфанути. Пам-парам-па-пам. Сподіваюсь, хтось попадеться з 1,1К. Тоді в нас будуть великі шанси. А от Бразилію треба вчити, це точно. Опа, поляк, поляк. Це вже буде щось більш-менш збалансоване, збалансована гра. Ух ти ж, бля. Я не знаю, наскільки вірогідно, що це може бути в Греції, отака розмітка, але в Іспанії вона точно є. І ця архітектура мені говорить, що ми дійсно десь на півночі Іспанії. Тобто, щось таке можна спробувати. Nice, nice, це Іспанія. Ну, там Португалія так не виглядає, але він, бляха, ближче. Так завжди. Так, зараз я. Ну, мечеть бачимо, так. В принципі, такі стовпи якісь дуже дивні. Це турецька тема, плюс, я думаю, це Адана. Блін. Але я ближче.
А, це Чорномор'я. Зрозумів. Добре, має сенс, makes sense. Так, пам-пам-пам, така фігня. Ага, ми бачимо follow car, типу Сузуки. Це має бути. Ух, які пальми, Палестина. Ну так, треба було нижче, бо така пустеля прям. Коло води, то. Окей. We'll take that. Хто ти? Pharmacy. Таїланд. Правильно розумію, з такою архітектурою досить прикольно. Хоча підождіть. Апотек, апотек. Там не скрипти чи скрипти? В принципі, архітектура на балійську схожа. Але попереду ніби номери є, тому реально треба спробувати Балі, і нібито індонезійська у нас мова. Ну, в Таїланді щось схоже можна знайти, плюс у нас стовп, не тайський. Сподіваюсь, він зараз не вдуплить. Ні, вдуплив. Penida Island. Окей. Ланос Moment? Так, Ланос, і що це значить? Йой. А, ну тут жовті номери. Тобто, логічно, що це коло. В горах десь. А чого він туди тикнув? Це ж тупо гори були. Ну. Чи він знає мету ланосів на узбережжі? Може таке бути? Напишіть в коментах. Це дуже схоже на Болівію. На оці дороги. Блять, це Колумбія. Він побачив, напевно, хрестик на задній частині. Але, блін, от або Колумбія, або Болівія з таким видом була. Так, ця антена якась дивна, ні? Фолокару не маємо. Але такий пісочок. Фолокару не маємо, але це все одно може бути Туніс. Nice. Ага, це острів, от в чому прикол. Там був би такий білий мерс, нібито, як Фолокар. Так, зараз у нас Malaysia Moment. Бернехті написано. І, на жаль, дивлячись на це все, мені важко сказати, яка це частина.
Ну, я думаю, це mainland. Блін, він ближче, і ми програємо. Обожнюю такі раунди. Ну нічого. Ми не засмучуємось, я просто вам показую цей режим, паралельно зливаю все, що в мене є. Тому що інколи я ставлю щось дуже нелогічне. От що це зараз? Це якась дуже суха Мексика, незрозуміла. Тобто центральна частина, де нічого немає, тут десь. Ну, такі кактуси, що це ще може бути? Можуть бути штати взагалі? Ну, думаю, ні. А, блін, makes sense, makes sense. Повірю. Повірю, що це Перу. Так, маємо low cam, якщо я не помиляюсь. Так, low cam, тук-тук, це Шрі-Ланка. Немає сумнівів в цьому. Стовпи нібито шрі-ланкійські, ну так. Такі квадратні, типу того Парстатар. Сподіваюсь, він не зрозуміє. Якщо не зрозуміє, то буде класно. Класно? От інколи помиляються люди. Хоча це 100% Шрі-Ланка була. О, от зараз я тут відлечу. Погнали. А, так це Італія. Це італійська архітектура, в принципі. Бля, я не знаю, що вам тут пояснювати. Я скажу, що це реально Італія. Ну, якщо ні. Хоча такий блюр. Ні, реально Італія, тільки південніше. Чомусь я думав, та ну це не Альпи, я думав, це оці гори коло Флоренції, Дженоа. Не знаю, не знаю. Наїзд, вода, пальми. Ніби ліва сторонка, до речі. Я пішов в Нову Зеландію, але я взагалі не впевнений. Камінці. Що там за автопром взагалі? Тойота.
Це Європа має бути. Якась пальма, можливо, Сардинія. Бля, це реально Тайвань. Прикиньте, я побачив там от той штрих-код чорно-жовтий і реально подумав на Тайвань. Ех, обожнюю цю гру, моя улюблена гра. Так, це правосторонка, оці вказівники, якої вони країни. В принципі, поля якої країни ми зараз перед собою бачимо. Ну, це дуже складно, це реально складно. Тобто, я б казав Угорщина, напевно. Я б казав Угорщину, так. Я не знаю, що ще може бути з такою якістю покриття, причому якісь гори. Непогано, непогано. Це перемога, до речі. Бачите, я вже і не такий безхребетний, як це б могло бути, тому продовжуємо, продовжуємо. Бляха! Реванш, реванш, друже, давай. Я вже раз п'ятий проти нього граю, бо окрім нього в ці режими я не знаю. Майже ніхто не грає. Такі гори. Кактуси. Мексика, це ж не може бути пар. Ну, думаю, з таким парканчиком ні. Nice, nice. Піде, піде. Зараз ми переможемо його. Тігер. Так, це правостороночка наша. Вау, ну це штати мають бути. Я не знаю, якого штату ці вказівники. Але я піду в Кентукі. Чи Теннессі? Кентукі, напевно. Дуже дивно це виглядає, насправді. Досить не класично з такими горами. Бля, все ж таки Теннессі, добре. Ну, оці гори, добре, так і виглядають. Тому я сюди і тикнув. Це реально Теннессі. Пам-парам-па-пам. Ліси. Бляха, та в Україні такі ліси під Дніпром, наприклад. Я не бачу тут копірайт, можливо. Можливо, щось знайду. Ні, не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу. Так. Я думаю, це Польща. Це Рашка.
Так, добре, що у нас тут по болардах? Що це таке? Я взагалі не розумію. Я думаю, це Еквік. Це Ганна. А отой стовп, напевно, ганський був. Не знаю, чому він тикав камбу, але це не їх стовп. Я також спочатку туди подумав, але... Йопсель. Індія. Їй додали. Не знаю, що це може бути. Виглядає щось більш-менш північне з такими. Не бачу тук-туків характерних для Нью-Делі, тому не хочу туди тикати, але кудись сюди б, я думаю, можна було б захеджитись. Цей регіон. Дуже дивний стовп, такого я ще не бачив. Блін, я також. Я думав туди тикати, бо дуже північно виглядало. І бачите, ми тупо в одне місце захеджились. Так, а зараз у нас Японія. Зараз у нас Японія. Так, добре, давайте почнемо з того, що це не Хоккайдо. Не Хокуріку, не Тогоку. Це має бути щось типу центру, скоріш за все. Ну так. Це вже Чугоку. Ну, але там наліпки я не побачив, тому складно щось сказати. Хто ти? Нібито аргентинські мітки. Аргентинська розмітка — це щось дивне для мене. Тобто, це має бути Аргентина. Якщо це Штати, ну ми програємо. Бля, це ліва сторонка була. Непогано, непогано. Так, а що ми зараз маємо? Підождіть, підождіть, що ми маємо зараз? На жаль, перед машиною мені складно сказати, що це за країна. Це реально може бути Україна. Бля, а як? А, ну я бачу паркан жовто-синій. Окей. Давайте думати. Це десь північніше? Ну так, набагато північніше при тому. І набагато західніше. Є в цьому сенс.
Ух ти, такі парканчики, такі гори. Це має бути Нова Зеландія. Я не впевнений, яка частина. Типу, оця, напевно, південна. Але тикнемо на північ південної. Нормально? Нормально, це прям північ-північ. Класний гес. <clears throat> Така антенка, такі ліси, це реально Baltic Pines. Тобто це знову може бути Рашка, це знову може бути Польща, але я люблю Польщу тикати, тому полетіли. Ну, це точно оцей регіон. Бля, це Рашка, реально тільки тут. Це не Baltic Pines виходить. Це Чита, як я міг це зрозуміти? Це рандомний ліс просто. Ой, це дуже схоже на Угорщину, напевно. Розумієш, там за автобус. Ну, давайте спробуємо. Ага. Ну, це точно не Польща було, але я дуже часто Угорщину плутаю з країнами Балтії. <laughs> Це якось дивно звучить, але все ж таки. Так, це має бути Есватіні. Я, правда, не розумію, що це за ген. Третій, четвертий. Я думаю, це парк Есватіні. Не розумію, що це за ген. Не можу сказати. В Есватіні тільки третій. В парі будь-що може зустрітися. Це Кенія. Мене приколує те, що він таке Сенегал. Багато людей просто не розуміють, як виглядає Сенегал. Бразил. Бразил, щось там, блам-блам. Блін, такий ґрунт. Такі пальми. А може там кот я побачу? Не побачу, досить далеко. Такі канали, такі пальми. Наскільки ймовірно, що це північ? Я думаю, досить сильно ймовірно. Угу, це просто Бразилія. Я не знаю, як це працює. Я не знаю. Тобто мені зносять дофіга ХП, бо чел тикає Сан-Пауло, яке взагалі так не виглядає. Так, добре, зараз Тайвань, в принципі, красна розмітка. Червона, вибачте, ця позначка, світлофор, чи що це таке. Все тайванське тут. Чувак навіть вдуплив. Такс.
Мечеть я бачу вже, мова. Це Арабські Емірати, якщо дивитись на ці гори. Хотів сказати, що це Туніс, але це не Туніс, тобто кудись у цей регіон. Чувак навіть туплив це. Тупо геній. Так, треба підловлювати вже. Так, якщо я не помиляюсь, зараз Мальта у нас. Так, я не помиляюсь. Де воно там? Сподіваюсь, хоч тут він затупашить і тикне щось інше. Італію, Франь, Монако, наприклад, чом би і ні, так? Давай, чувак, давай! Блін, ну що ж ти. Ех, чувак щось взагалі не шарить, як треба грати в цю гру. Багато шкод, в принципі, архітектура, я думаю, оці дерев'яні такі advertisements. В принципі, лікарня, мова, так. То це Чехія. Nice, я не знаю, чого він Словенію тикає. Блін, а майже перемогли вже. Ще трошки давайте піднажмемо. Бляха, от в Індії зараз може все вирішитися, і ми можемо. Пук-пук-пук. Такі гори, на жаль, скрипт я не бачу, але там англійська нібито. Ну, краще за все тикнути кудись так в центр. Nice. Це точно не північ. Це друга перемога. Слухайте, я реально щось вмію. Не соромно програвати. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Ми зіграли 5 ігор, 3, на жаль, програли, але не соромно, бо грали з дуже класними чувачками. Дві виграли людей з таким ж рівнем гри, як і наш. Тобто це супер-пупер мега класно. Навіть плюс 9 ММР у нас за сьогодні. Не забувайте ставити 50 лайків, я йду в коміки. Дякую за перегляд, усім здоров'я, щастя, goodbye.